Добрий ранок, я сніданок. Вирішила поснідати. Думаю, а нащо мені лишня, знаєте, тарілка? Думаю, а давай я її розіб'ю. І так і зробила, знаєте, ну, ножик то, слава Богу, залишився живий. Як так можна? Так вирішила підідвинути. Ой, нема що ж робити, знаєте. Мама строй дома. Ми зараз зайшли в ресторан Ріву на піцу. Люди милі, ну це дуже смачно. Тісто дуже гарно готують, сиру достатньо. Ми розрізали, верніше зробили наполовину. Леночка їсть м'ясне, їй сюди, а мені сюди без нього. Супер. Дуже смачна піца, раджу. Плюс вона знаходиться прямо отак, напроти моря. Дуже гарно. Діти просто нарадуватися не можуть. Що ще треба? Походив біля моря, покидав каміннячко, поліпив пасочки. Краса. До речі, дуже гарно тут працюють офіціанти, що діти в футбол грають. Дивіться, як дерево гарно цвіте. Такі дзвоники. Незвичайні. Хто знає, як називається дерево.
You can tell by the way she walks that she's my girl. You can tell by the way she talks, she rules the world. You can see in her eyes the noon is her cheek. She's my girl, my super girl. Then she said, it's okay, I got lost on the way, but I'm a super girl. And super girls don't cry. Then she said, it's alright, I got home late last night, but I'm a super girl. And super girls Fly. Then she says that nothing can go wrong.
Були від ел сі Вайкікі, да, направо наверх. Чому вісімнадцяткою краще їхати? Тому що ближче до Ж Д вокзалу, якщо вам потрібно, наприклад. Якщо двадцять першим ви маєте виходити до Mall of Montenegro і далі йти пішки наверх. А тут, от бачите, ви вже якраз проїхали наверх, і тут навіть зупиночка є. Ще одна зупинка, тобто ми їхали по прямій, нікуди не завертали. Ви зрозуміли, кожних півгодини, там десять, десять тридцять, одинадцять, одинадцять тридцять, але вони можуть там на п'ять хвилин раніше піти. От цей теж він раніше сів, і він зрозумів, що я ж, ну кажу, ви розумієте, що навіть три хвилини вже це дуже важливо. І він такий, ми дочекались прямо до тридцяти хвилин, і тоді ми поїхали. І звідси, до речі, якщо ви під'їдете, ви можете наверх піти, і там буде магазин ще для дому все. Ну, не дешеве, але гарненьке, реально дуже хороший вибір. Меблі дорогі, але теж такі цікаві. Оце якщо ви направо підете до ідеї. Що я не помиляюсь, я не пам'ятаю, як називається магазин, але отак наверх. Ось дивіться, ми приїхали три зупинки, якщо я не помиляюсь, і буде така заправочка, за якою буде йти автостанція. І потім Ж Д вокзал. Тобто можете на передостанній, перед поворотом вийти, от, а можете зразу після поворота вийти. В принципі, великої різниці вам це не буде. Насправді ми зараз приїхали до зупинки, і вона не дуже далеко знаходиться від тієї, що перед Mall of Montenegro. Тобто, в принципі, чекати вісімнадцяте, якщо є двадцять перше, немає сенсу. А ось до Дельти їхати, звичайно, з цим зручніше. Бачите, що вам було зрозуміло. Тобто, ну от відразу йому Монтенегро. Тому, якщо вам від ел сі Вайкікі, да, Джамбо їхати на автостанцію, то можна що двадцять першим, що вісімнадцятим. Хіба що вісімнадцятим ви вийдете раніше на одну зупинку, тоді це реально буде зміна. А якщо до Дельти, то нема сенсу, тому що там нема ні зупинки, нічого. І що там їде, його чекати дуже довго. Тому краще все-таки вісімнадцяте, півгодини навіть почекати. Така рівна, гарна дорога, просто супер. Теплинь, я сьогодні не брала куртку, брала тільки жилетку, тому що зранку все рівно прохолодно. Школа написано. Де школа, я не знаю. Десь тут ось вона є.
Бачите, який рух на дорогах. Не є дуже великий, Подгориця не є величезним містом, але якщо брати зі всіх, в Чорногорії, звичайно, це саме велике місто. Слухайте, а може і бар саме велике? Да, Юля, звичайно, твій бар саме великий. Ну. <laughs> Треба глянути. Ну, просто в бар входить ще і добрі води, і суто море, розумієте? Чеши, чеши нам, Юля. Угу. Бачите, які квіточки. Яка краса. Нічого собі багато людей їде. Да ладно. Я зараз проїхала Руду, тобто цей автобус вісімнадцятий при... зупиняється прямо перед Рудою, не треба йти пішки. От Фросі каже, нічого не йде. А вони сказали мені, від автостанції нічого не йде. Все правильно вони сказали. Просто йде автобус сюди, але немає прямого від автостанції. Вони не знають мені пояснити, що треба пройти на зупинку. Все я зрозуміла. Оце з лівої сторони, це американське консульство, але там якийсь ремонт іде зараз. Проїхали американське консульство, не можу його знімати, тому що заборонено. Каже, Юля, ти в автобусі. Слухайте, мені ще не треба, щоб в автобус мене зупиняли, виймали звідти, <laughs> чесно. Вони на вулиці бачать. Я перед тим, перед після того вже пройшла, все рівно, витирайте. Тому я не ризикую, щоб за мене весь автобус зупиняли, на що треба. Оце якраз перед нами знаходиться е, поліклініка, лікарня, різні відділення. Я вам так скажу, оце державна чорногорська лікарня. І плюс в тому, що навіть якщо ви прийдете сьогодні, ви сьогодні і зайдете до лікаря. Хіба що, ну, вам до якогось конкретного, тобто ви знаєте фамілію, він може працювати в п'ятницю, а в понеділок не працювати в такому плані. Але якщо, наприклад, вам треба до хірурга, от ви сьогодні прийшли, ви сьогодні до нього і зайдете. Все. Хоча й не по плану, але він вас прийме. Я не знаю, чи всі лікарі так працюють, але скільки я приходила, дівчата кажуть, іди погуляй, каже, прийди в самому кінці. Все. А, звичайно, краще записуватися. Це ідеально. Це тут парк знаходиться короля Ніколи. Напевно, треба глянути точно. Перецвіли дерева. Уявляєте, я тоді їхала, так все гарно цвіло. Блін, я тоді не познімала вам, все перецвіло. А як так може бути? Щоб не по плану. Прям повністю все-все цвіло. А назад я, походу, вже забула, коли їхала зняти. Отут е, знаходиться зупинка, до якої можна доїхати, в принципі, е, від автостанції сюди на будь-якому автобусі, да, треба запитати. І тоді пересісти вже на інший, який їде до Big Fashion.
Хто переживає, що таксі нема, таксі в Подгориці дуже багато. І в, в нас, до речі, теж в барі дуже багато. І електронне, і таке. Е, практично та сама ціна. Не дуже відрізняється. Це в нас тут, бачите, гарні такі забудови йдуть. Новий, ну не то, що новий район, просто всі нові забудови, так скажемо. І всередині там знаходиться, по карті мені показали, зараз вам скажу, забула. Зачекайте, зачекайте. Тіпс. Уявляєте, я, ну, ну, написано Тіпс, що я далеко піду, мені треба подивитися. А це виходить фірма Тіпс, яка продає квартири. Розумієте, я туди пішла, познімала вам ціни на квартири. Тобто ще будівництво йде, вони вже продають, тоді того, що так дешевше. Але, наприклад, зараз я дивлюся, затримують здачу об'єктів на п'ять місяців, на шість, хоча по закону дозволяється лише на три місяці. Далі йде штраф. Походу, ніхто штрафу не платить. Ну, але зато здаються все-таки. Ви не переживайте. Я знаю, до мене деколи дзвонять підписники: Юля, подивися той будинок. І я, повірте, я їм не, його не радила. Я не знаю, хто забудовник. Але я дивлюся, знаю, хто там ще купив квартиру. І я кажу, все нормально. Ну, тобто вам скажуть, по-любому, вас не забудуть. Я кажу, добре. Все здають. Все, ми виїхали на Big Fashion. Банк Ерсте дуже величезний. І все, тут будемо зупинятися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день на каналі Juliana Home Official я проводжу прямі етери. Починаю десь о другій, першій годині дня по чорногорському часі. Можете заходити туди, буду вам також там рада. І бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання ваших самих гарних бажань.